Какою ценой завоевано счастье, помните? Во все времена бессмертной земли помните? К мерцающим звездам ведя корабли, помните? Убейте войну, прокляните войну, люди земли, а тех, кто уже не придет никогда, помните. О, люди, покуда стучатся сердца, помните, какой ценой завоевано счастье, помните? Убейте войну, прокляните войну, люди земли, а тех, кто уже не придет никогда, помните. Песню свою отправляя в полет, помните, о тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите, чтоб тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните, к мерцающим звездам ведя корабли, помните. Убейте войну, прокляните войну, люди земли, а тех, кто уже не придет никогда, помните. О, люди, покуда стучатся сердца, помните, какою ценой завоевано счастье, помните. Убейте войну, прокляните войну, люди земли, а тех, кто уже не придет никогда, помните.
Прошу возложить венки, цветы.
А можете дойти, пожалуйста?
Дорогі односельці, ветерани і учасники війни, прийміть наші щирі вітання із світлим і радісним святом Днем Перемоги. Низький уклін, вічна пам'ять і слава визволителям, які зі зброєю в руках захистили свободу і незалежність нашої країни, і трудівникам тилу, які самовіддано працювали задля перемоги. В цей світлий, радісний і водночасно сумний день бажаю вам, дорогі наші ветерани, великого щастя, здоров'я, оптимізму та активного довголіття. Нехай у ваших родинах панує злагода і спокій, оселі повняться достатком. З святом, дорогі ветерани і односельці, з Днем Перемоги! Мітинг, присвячений 71-й річниці перемоги в Великій Вітчизняній війни, об'являється відкритим.
Чимало свят дарує нам весна, як в рідний дім повернення з дороги, та є найбільш хвилюючим для нас величне свято, свято перемоги. Це свято не затьмариться в віках. В цей день нестимуть люди завжди квіти, не обміліє пам'яті ріка, в серцях нащадків буде вічно жити.
Щороку в травні ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні 1941-1945 років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашистами.
Можна по-різному ставитись до Другої світової війни, по-різному її називати, але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших?
Вже проминув цілий 71 рік з тієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Настала довгожданна тиша. Прийшов мир, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові та сліз. Все далі відходять грізні і важкі роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив нашу рідну землю від ворогів.
Це на світанку сталося колись. Стривожений з муками і жалем, світ стрепенувся, кров'ю вмить залився, залився плачем, болем, жалем.
Війна назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю і долю навалилась.
Тремтять гармати, б'є над схилом дзвін, залізні круки вилітають з хмари. Горить Вкраїна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари.
Хто б це вгадав і по якій причині, на скільки днів продовжиться війна? І кожен знає, земель багато в світі, а рідна, батьківська лише одна.
Гримить гроза війни, іде розплата, покладено життя на терези. Але ж коли порадує солдата веселий грім весняної грози?
Вкраїну хоч із краю в край сходи, усі роздоли, всі її простори, навряд чи знайдеться десь двір, куди не внадилося ненависне горе.
Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу приносим на засмучені могили.
Минають роки, відлітають у вічність. Більше півстоліття минуло з тієї тривожної ночі, коли замовкли останні постріли гармат, прийшов мир, настала тиша, за яку заплачено ціною життя мільйонів людей. В жахіття війни було втягнуто 67 держав, 80% населення земної кулі. Друга світова тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії, Африки, охопила простори всіх океанів.
У цій страшній війні загинуло близько 60 мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісті. Лихо і страждання, яке пережили люди, незмірні. Все далі відходять грізні роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших, заради нас.
У тиші урочистій до пам'яті ідем, що в серці відлунює грізно, в святому мовчанні над вічним вогнем схиляється наша вітчизна.
Уклонимось тим, хто поліг у боях, хто покрив землю рідну собою. Усім поіменно, хто впав у бою, хто відстояв нашу свободу.
Згадаємо всіх поіменно, серцем згадаєм своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Шановні наші односельці, прошу вшанувати пам'ять загиблих в роки Другої світової війни хвилиною мовчання.
Шановні односельці, слово надається нашій гості Бистровій Інні Івановні з Иркутска. Її отец захоронений в братській могилі возле ЖД переезда.
Братья и сестры Украины, я приветствую вас на вашей земле. Я привезла вам привет от Забайкальского края. Я приехала поклониться героям павшим, защищая землю Украины. Мы все россияне за мир, за дружбу, чего я вам и желаю.
Ми вшановуємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину на землю священну, за Україну.
Вони у бронзі й камені звелись, летять роки і хмари понад ними. Все менше тих, хто бачив їх колись, все менше тих, хто бачив їх живими.
Мільйонам людей назавжди врізався в пам'ять біль Другої світової війни. Червоним лиховісним полум'ям кривавого терору увірвався він до мирних осель України того далекого 17 вересня 1939 року. Розірвав небо хижою тінню фашистської навали, димом пожеж, смертю і руїнами України 22 червня 1941 року. Вікопомна неділя, мирний день відпочинку, обернувся для кожного з них довгими роками страждань.
Спинись, проклятий супостате, на світ востаннє подивись, за тіло матері розп'яте, сини на пару піднялись.
Сонце палило нестерпно, гнулось садове гілля, падали яблука в серпень, глухо стогнала земля. Рвали снаряди їй душ груди, всюди гриміла війна, падали скошені люди, їх не щадила війна.
Бій розпочався лютий, кулі, наче град. Тихо, вітри і люди, впав у траву солдат. Вдарило хлопця у груди, вибухнув поруч снаряд. Тихо, вітри і люди, вмер молодий солдат.
Мати до віку буде сина свого виглядать. Тихо, вітри і люди, син її той солдат. Нам тих розлук не забути, мир нам повік врятувать. Тихо, вітри і люди, спить під зорею солдат.
Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони святиня нашої пам'яті. У війни не жіноче обличчя, а скільки матерів, сестер, коханих чекали і не дочекалися своїх синів, братів, чоловіків. У народі недаремно кажуть, що час невладний над материнським горем.
І скільки б не минуло років і десятиліть, від того недільного ранку, коли пролунало страшне слово «війна», вони ніколи не принесуть спокою матерям, діти яких віддали найдорожче – життя у боротьбі з фашистськими загарбниками. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя, щоб ми жили щасливо.
Молодые ребята с фотографии смотрят, их глаза дружбу свято, как и прежде, хранят. Каждый мог быть счастливым, каждый мог быть любимым, но остался мальчишкой молодым навсегда. Это просто война, это просто разлука, это просто беда, да, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла, это просто война. Он отчизне доверил все, что знал в 18, поцелуи с любимой, родимую мать. В ночь ушел на задание, в жизни все не доделал, дом родной не построил, сына не воспитал. Это просто война, это просто разлука, это просто беда, да, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла. Это просто война. Перед боем невесте написал он записку, 20 слов, как он любит, и привет передал. Слушай, маме скажи, что мне страшно не будет, я ни разу не струсил, друзей не предал. Оборвались те строчки. В поле снайперы девки, что напротив зеленки притаились в ветвях. И одной пули дурой стало меньше в винтовке, и одним сыном юным стало больше в сердцах. Молодые ребята с фотографии смотрят, а мальчишки живые новым строем стоят. Не забудем любимых, не забудем их лица, будем помнить их взгляды, Будем помнить солдат. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла. Это просто война.
Упав солдат в бою нерівнім, на трав настелені мости. Та поклялися друзі вірні до перемоги з ним прийти. Й таки прийшли. О тій годині, коли настав кінець війни, він розписався у Берліні своїм багнетом на стіні. Коли ж додому повертали, звільнивши од наруги світ, до праці вірні друзі стали, а він підвівся на граніт. Підвівсь і став як образ слави отих, що ніч перемогли, щоб діти вільної держави рівнятися на них могли.
Багато на нашій землі обелісків, вкарбовані в них золоті імена. Вклонися, людино, їм низько-низько, це пам'ять, яку залишила війна.
Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу приносимо на засмучені могили.
Кривавим сном закінчилась війна, літа зарубцювали давні рани, під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани.
В атаки йшли вони не ради нагород, поранені страждали в медсанбатах. За цвіт життя завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.
В чужих краях, в запеченій крові, вони ще юні падали в катрани, пригадують дороги фронтові і вбитих побратимів ветерани.
Вернулися живі з полків і рот, і мир подарували рідним хатам. За цвіт життя завдячує народ полеглим і посивілим солдатам. З медалями вони, без нагород, зустрічають один одного, як брата. За світло дня і за прозорість вод спасибі вам, посивілі солдати.
З роками все вас меншає у строю, змітають злі хвороби і бурани. Завжди у первих лавах, як в бою, ви з нами, дорогі ветерани.
Шановні наші, дорогі наші ветерани, ми щиро вітаємо вас зі святом, з Днем Перемоги. Ми, ваші нащадки, звертаємося до вас зі словами вдячності за вашу мужність і героїзм. Це ви зі своїми побратимами наближали свято перемоги, віддаючи своє здоров'я і життя за мирне сьогодення.
За мужність, за любов,
за відвагу, за вірність слову, за мирне небо,
за батьківщину, за пролиту кров,
за щастя матері,
за сміх дзвінкий дитини. Довічний вам уклін і слава!
9 травня 1945 року закінчилася Друга світова війна. Цей день було оголошено святом Днем Перемоги. Через окопи і партизанські ліси, через підпілля і затінки гестапо, через розпач і віру, через смерть і безсмертя вона все ж таки до нас прийшла. Перемога!
Життя торжествує в новім поколінні, та болі минулі до віку нетлінні. З граніту волає грізно і люто. Ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Вічний вогонь палає, дзвонить у далі століть. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати і сини.
Вічний вогонь палає, тужать берізки над ним. Вічний вогонь вимагає
миру і щастя живим. Шановні друзі, з Днем Перемоги!
Мітинг, присвячений 71-й річниці з Дня Перемоги, об'являється закритим.
Дорогі односельці, ми запрошуємо вас продовжити наше свято, наш День перемоги, відвідаючи святковий концерт, смакуючи солдатською кашею і подивитися футбольний матч. Зі святом вас, друзі!
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник.